Штучний інтелект більше не просто помічник, він стає конкурентом. Дослідження Microsoft показало, що перекладачі, історики, письменники та інші розумові професії опинилися серед тих, кого ШІ може замінити найближчим часом. Технології вже пишуть тексти, перекладають книги, навіть ведуть блоги швидше, дешевше, ну і без вихідних. Але чи означає це, що люди стануть непотрібними? Ми говоримо про те, кого реально замінить штучний інтелект, чи залишиться місце для творчості людини і як вижити у світі, де машини починають думати замість нас, людей. І про це ми вирішили поговорити з нашим наступним гостем Назар Токар, блогер, популяризатор науки і технологій, автор YouTube-каналу Tokar.ua. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий вечір.
Неоптимістичні зараз новини йдуть про те, що штучний інтелект може замінити ось такі розумові професії. На ваш погляд, пане Назаре, наскільки це все страхіття, воно має сенс і має під собою підґрунтя? Прошу.
Ну, ви сказали якраз правильно, що штучний інтелект, він зараз пише тексти, він створює відео, він створює контент, вичитує помилки, робить переклади тощо, тощо, тощо. При цьому поки що дуже багато з того, що робить штучний інтелект, він робить доволі погано. І це для нас хороша новина, тому що поки що люди ще потрібні. Але все йде до того, що з часом дуже велику кількість людей буде або звільнено, або їхню роботу дуже сильно зачепить штучний інтелект, а навіть якщо вони напряму не пов'язані з інформацією або, скажімо, зі створенням або обробкою контенту.
Тож, все ж таки підґрунтя є. Дійсно, будуть ось ці професії, це цілі пласти професій будуть зникати, правильно я розумію? Тобто в якийсь момент вже історики не будуть, наприклад, потрібні, або письменники, або музиканти якісь. Тобто просто ти пишеш технічне завдання штучному інтелекту і все?
І так, і не так. На даний момент все, що ми називаємо штучним інтелектом, є за великим рахунком великими мовними моделями. Це такі собі програми, які перечитали величезну кількість контенту, прочитали, грубо кажучи, всю Вікіпедію. І потім на основі цих даних, які у них є, вони генерують відповіді, але вони не можуть згенерувати поки що нічого нового. Тобто вони просто генерують те, що вони вже десь колись чули або бачили. Правда це чи неправда, вони поки що не можуть відрізнити, вони просто видають той контент, який є переробкою вже перед цим отриманого ними контенту. Зазвичай це Вікіпедія або якісь хороші джерела. Ось. І до чого йде штучний інтелект? Штучний інтелект зараз він розвивається до так званого загального штучного інтелекту, AGM, те, над чим працює, зокрема, OpenAI і там деякі інші компанії. От це та програма, якщо це так можна назвати, той інтелект, який вже зможе думати, який зможе реально проводити такі обчислення, такий хід думок мати, який людина не може собі дозволити, не тому, що людина там тупа або людина, ну, скажімо так, не може зрозуміти, що відбувається. А поки що ми ще можемо зрозуміти, що відбувається всередині штучного інтелекту. З часом, там, через пару років, ми вже не будемо розуміти. Ми будемо просто отримувати відповіді, можемо ці відповіді перевіряти, вони, ну, там, зазвичай вже будуть правильними. Там в більшості випадків галюцинації вже не буде у штучному інтелекту. Ще через якийсь час, і цей час буде дуже і дуже невеликим, ми вже не зможемо, в принципі, розуміти, чому штучний інтелект таким чи іншим чином робить якісь висновки і пропонує ті чи інші дії. Про це говорять і самі розробники штучного інтелекту, і ті експерти, які займаються цим, програмісти, тощо, тощо. Вони б'ють на сполох, тому що це доволі серйозна проблема, і цю проблему, вирішення цієї проблеми наразі немає. Тому ми можемо бачити, як ведеться гонка штучного інтелекту, по-перше, між Китаєм і США, по-друге, в самих США між великими компаніями. Ніхто цю гонку зупиняти не буде, тому що це мільярди, мільярди грошей, доларів, десятки мільярдів, я б сказав. І це конкурентна перевага, яку, більш того, ще й провокує цю війну між штучними інтелектами сама держава, тобто самі Штати і сама Компартія Китаю, тому що це і всім вигідно. От, але куди заведеться війна людей, ми не можемо собі навіть уявити. Тобто уявіть собі, що навіть ті розробники, які зараз безпосередньо стикаються з розробкою власне штучного інтелекту, великих мовних моделей і йдуть до загального штучного інтелекту, вони не знають, що відбувається в тих чи інших аспектах роботи штучного інтелекту. І вони не знатимуть про це через якийсь час, вони взагалі не розумітимуть, що там відбувається. Це як ви, <clears throat> я там десь прочитав, що ви як коту покажете іпотеку. Він може дивитися 10 років на цю іпотеку, на документи, читати їх, але він не зрозуміє нічого. Ну, так само люди дивитимуться на документи, на якісь результати обробки і мислень штучного інтелекту, але ми не зможемо осягнути того, що там відбувається. На це нам знадобляться ті роки, які набагато перевищать тривалість життя людини.
Пане Назаре, давайте проведемо паралель між, наприклад, ядерною зброєю і штучним інтелектом, який зараз розвивається. В якийсь момент людство зробило ядерну вибухівку. Потім були вибухи в Японії, побачили масштаб руйнувань і сказали: ні, людство не буде далі вкладатися в те, щоб ось цю всю вибухівку множити на весь світ. Зараз ось ця небезпека, яка чатує за штучним інтелектом, вона наче з одного боку для всіх очевидна, з іншого боку ніхто, і ви говорите про те, що ніхто не буде зупиняти ось цю всю подальшу діяльність з приводу все більшого і більшого поглиблення штучного інтелекту, його поглиблення його необхідності у людства, для людства і в якийсь момент вже і без людства. Але чому відбувається так, що людство не хоче припинити це? Чому ми зараз не включаємося як людство, як люди розумні, як люди розуміють, які розуміють, до чого це може призвести, чому це все не зупиниться?
Ви згадали про ядерне озброєння. Треба уточнити, що ядерне озброєння з моменту винаходу та 40-х роках воно тільки покращувалося і збільшувалося в масштабах. Тому зараз є доволі така суттєва кількість ядерних держав, плюс Ізраїль, який говорить, що у нас немає ядерної зброї, але ми готові її використати за потреби. Тому ядерна зброя нікуди не поділася. Зброю ніхто не відміняв, ніхто її не знищував. Вона продовжує собі існувати. Хороша це новина чи погана, але ядерна зброя, власне, і не буде потрібна. Штучний інтелект це зможе зробити за нас. Можна використовувати дрони з автонаведенням, дрони зі штучним інтелектом, ракети, які будуть самостійно визначати цілі, визначати пріоритетність цілей, час і місце ударів, і тощо, тощо. І це все настільки оптимізує в першу чергу військову сферу, що ядерна зброя як така не потрібна буде. Ну навіщо вам треба буде руйнувати умовно Москву, якщо можна, наприклад, просто якимось чином зробити її населення в там, мільйон разів менше. І все, і далі використовувати за своїми потребами. Те саме можна сказати про будь-яке інше місто. Для цього не треба знищувати, забруднювати атмосферу, знищувати ресурси, інфраструктуру. Для цього треба буде просто використати штучний інтелект.
Інесо, ви питаєте, чому ми не можемо зупинитися? Це дуже хороше питання, і на нього зараз є дуже проста і очевидна відповідь. Ми не хочемо зупинятися. Штучний інтелект зараз колосальним чином підвищує ефективність роботи людей. Коли ви готуєтесь до цього ефіру, ви можете в ChatGPT, в Perplexity або Gemini сказати: дай мені там 5-10 топових фактів, аспектів, що сталося в сфері штучного інтелекту за останні 3 місяці. І він, в принципі, більш-менш це вам об'єктивно дасть. І він вам зекономить на цьому, ну, наприклад, 20 хвилин вашого часу, який ви можете використати для чогось іншого. Якщо ви будете перевіряти текст для публікації там на сайті, в газеті, в виданні, та штучний інтелект виправить за вас стилістику, виправить мовні граматичні помилки, він додасть якихось порад щодо покращення. Якщо ми говоримо про, наприклад, енергетичну систему якоїсь країни, наприклад, там, про Францію або Італію, штучний інтелект може допомогти уникнути блекаутів. Він може допомогти уникнути того блекауту, який був в Іспанії у квітні. Так? Він може допомогти знаходити вразливі частини в інфраструктурі енергетичній, радити, що коли треба робити, тобто коли ремонтувати, коли не ремонтувати, коли на це варто звертати увагу, де можна відключити якусь частину для того, щоб уникнути блекауту у більшій частині країни. Штучний інтелект зараз допомагає шукати онкозахворювання. Він допомагає підбирати індивідуальне лікування для тих хвороб на основі отриманих лікарями, звичайними лікарями даних, і це все робить у десятки разів швидше. Тобто практично в напівавтоматичному режимі лікар лише отримує результат обчислень і дивиться там, затверджується чи не затверджує. Та? Тобто, можливо, ще відправляє на допрацювання, але роль, наприклад, лікаря в даній сфері вже зводиться фактично до перевірки результатів того, що пропонує штучний інтелект. І це підвищує колосально і небачено швидкість і ефективність роботи лікарів. Це ми зараз можемо говорити про будь-що. Це може бути вантажні перевезення, це може бути морський транспорт, це може бути супутниковий зв'язок, а це можуть бути, власне, дослідження на основі досліджень. Тобто штучний інтелект може сам себе покращувати, він може сам проводити дослідження, він може самостійно замовляти ті чи інші експерименти у людей, які він вважає за потрібне. І ми будемо не покладатися на те, наскільки там ефективно чи неефективно той чи інший професор вирішив провести дослідження. Ми будемо покладатися на те, як штучний інтелект проаналізував десятки тисяч параметрів і видав <clears throat> доволі чітку і зрозумілу скажімо так, дорожню карту дослідження. Він каже: дивіться, тут треба зробити таке дослідження, тут треба поставити такі датчики, далі, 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 і в результаті ми отримаємо такий чи інший результат. Тобто результати будуть з'являтися набагато швидше, ніж це було навіть 10 років тому. Я вже не кажу про 20 століття або науково-технічну революцію. А штучний інтелект змінює все. І з часом ми будемо покладатися на нього все більше і більше. І в той момент, коли ми будемо покладатися на нього максимальним чином, і вже ми не зможемо від нього, скажімо так, відмовитися, тоді ми опинимося в ситуації, коли штучний інтелект уже буде поводитися так, як ми не можемо оцінити. Тобто ми не будемо розуміти, добре він поводиться чи погано. Він має хороші наміри щодо людей чи погані. Він має якісь свої власні наміри, і ми вже не знаємо, як будує свої думки штучний інтелект. Навіть якщо ми його спитаємо, і інформацію, яку він нам надасть, ми не зможемо її осягнути і зрозуміти, тому що ця інформація вимагатиме тисячі років роздумів і досліджень людини. Цю інформацію штучний інтелект обробить і видасть за, ну, можливо, кілька днів. Ось, і тому ми стикнемося з тим, що ми будемо повністю залежати у цих критичних сферах. Це, як я вже говорив, транспорт, енергетика, дослідження, R&D, наука, техніка, все, навіть освіта і медицина, ми будемо повністю залежати від штучного інтелекту. І тут можливі будь-які варіанти розвитку подій. Наша задача буде тільки заварити чайок, відкинутися на спинку крісла і спостерігати.
Ну, якщо ми вже говоримо про те, що штучний інтелект в якийсь момент для нього перестане бути необхідністю консолідація якихось зусиль з людиною, то логічно, що в якийсь момент штучний інтелект також не дурний. Він зрозуміє, що потрібно для того, щоб комфортно собі жити. Тобто це людина стане прямим конкурентом. І про те, що ви говорите зараз, все, що ви зараз перечислили, це все одно розумові професії. Професори, лікарі, вчителі, військові – це все те, що потребує інтелектуального включення. Тобто, чи можемо тепер говорити, якщо б ми подивилися, так знаєте, на декілька років вперед-вперед, то чи можемо ми взагалі тепер говорити про те, що дуже скоро штучний інтелект дійде до того, що він почне думати, що йому вигідно і кого йому вигідно зберігати, а кому його зберігати на цій планеті невигідно. І, в принципі, залишить для себе абсолютно повну сферу діяльності, а людей залишить вже як в якийсь момент доісторичний, просто помічниками фізичними, тобто залишаться тільки фізично такі накачані, знаєте, люди для того, щоб просто фізично його обслуговувати, тому що навіть жінки не будуть потрібними для того, щоб народжувати дітей, тому що ці діти будуть не потрібні. Тобто, якщо вже катастрофізувати ось цю історію, то ми можемо дійти зараз до доволі невтішних висновків.
Ну, я думаю, що жінки так чи інакше все одно знадобляться. Але те, що ви зараз описали, це один із доволі можливих варіантів. Причому хороша новина тут така, що це ми з вами побачимо на нашому віку. Це буде зовсім не за горами.
Я не впевнена, що це просто хороша новина.
Ну, принаймні, ми побачимо щось ще цікаве, окрім російсько-української війни, яка, от, як виявилося, людей не сильно лякає чомусь. Ну, я маю на увазі Європу і Штати. Щодо ваших питань про те, чи буде штучний інтелект обирати собі, кого залишати, кого не залишати. Так, це доволі це можливо. Ми можемо передбачити і такий хід думок, так би мовити, штучного інтелекту. Коли ми говоримо про там ті самі три закони робототехніки, та Айзека Азімова, тобто робот не може нашкодити людині, він не може своєю бездіяльністю зробити так, щоб людина зазнала шкоди, та, ну, тобто, і тому подібне. Так от, в ці моменти це все одно фантастика. І чи діють ці три правила, або там їх може бути більше, в рамках штучного інтелекту, чи навпаки вони модифіковані, ми не знаємо. Чому? Тому що, наприклад, в OpenAI, одній з там 10 компаній, яка на глобальному рівні займається розробкою штучного інтелекту, за розробку і за напрямок розвитку штучного інтелекту відповідають, ну, грубо кажучи, десяток людей. І хто ці люди, чим вони думають, про що вони думають, які у них бажання, чи там добре у них з психікою, ми не знаємо, ми поняття не маємо, хто ці люди. Але від цих людей без перебільшення залежить доля сотень мільйонів жителів планети. Ну, як би це дивно не звучало. І такі самі люди є в Microsoft, в Google, там Gemini, Copilot, тощо, тощо. Зупинити прогрес, зупинити поступ штучного інтелекту ми не можемо. Ми можемо лише спостерігати і насолоджуватися результатами його роботи. Я думаю, що найближчим часом, якщо говорити про хороші аспекти, я думаю, що ви хотіли про це спитати, ми ж не можемо на такій поганій ноті закінчувати цю бесіду. То найближчим часом, я думаю, що людство побачить доволі серйозну ефективність у боротьбі з захворюванням, у боротьбі з посухами, з змінами клімату, з переробкою сміття, з ефективністю, скажімо так, переробки або взагалі там навіть не відмови від використання викопних копалин. Тобто це все дуже-дуже позитивні і класні умови. Ми побачимо дуже високу ефективність банківської системи в розвинених країнах. Я впевнений, що це все на нас чекає, і ми зможемо насолодитися плодами штучного інтелекту в даному аспекті.
Підбиваючи підсумки цієї розмови, можемо прийти до того, щоб всі ваші прогнози були здійсненими якнайшвидше, а всі мої прогнози і острахи були ніколи не здійсненими, і людство ніколи до тієї межі просто не дожило. Я абсолютно впевнена, що можна використовувати цей штучний інтелект виключно як допомогу людині, і сподіваємося, що вистачить, знаєте, розуму, натхнення у тих 10 людей просто мати якісь межі того, до чого може дійти ось цей самий прогрес. Щиро вам дякуємо, пане Назаре, за таку цікаву розмову. Пан Назар Токар був з нами на прямому включенні, блогер, популяризатор науки і технологій, автор YouTube-каналу Tokar.ua. Щиро дякуємо вам і прощаємось.
Дякую вам.